Добрий день, шановні телеглядачі. І в першу чергу я хотів призвати, для кого буде сьогоднішня передача, це ті, хто хоче узнати правду, а на якому етапі він зараз знаходиться, якщо він хоч чуть-чуть вживає алкогольні вироби. Тобто чи пиво, чи шампанське, чи вино, чи горілку, чи самогон. Ну, щоб людина знала, от він зараз на такому етапі знаходиться, і що його буде чекати через там 5 років, через 10 років, через 20 років в подальшому в цьому плані. І я хотів як сформувати нашу тему сьогоднішню, як формується алкогольна залежність. От в народі говорять, що є люди-алкоголіки, а є помірно питущі. І от кожен повинен зараз узнати, а хто він насправді на сьогоднішній день. Але хочу почати із того, що всі, буквально всі, незалежності, чи він зараз в якому стані знаходиться, всі ми родилися тверезниками. І перший етап тверезості всі ми проходили. Тому що коли дитина народжується, то мама завжди дає дитині пити мамине молоко, мамину цицьку. І спочатку дитина п'є молоко, потім після молока додає мама дитині давати водичку, просто джерельну, здорову водичку, а потім додає вона компот, а потім розбавлений сік. І дитина перший свій етап життя, там 3 роки, 5 років чи 10 років, вона завжди от іменно цю їжу їсть, от іменно це питво, там, молоко, вода, компот, узвар чи сік п'є. І тому перший спосіб життя, я хочу сказати, всі в цьому стані були, тобто в тверезому стані. Але проходить якийсь етап в житті дитини, і ясно, що він починає пробувати. І от коли він один раз попробував, а бувають різні ситуації, я поки що не розказую ці ситуації, я в загальному розказую, щоб розкрити цю тему, всі ці етапи. То хочу сказати, це називається епізодичний етап, такий є, проходять підлітки, коли він раз попробував, десь йому там друг дав. Хочу вам сказати, що 70% перших, хто дає дітям пробувати, батьки. Батьки перші, які дозволяють за столом попробувати чуть-чуть чи вина, чи шампанського. Іменно на, попробуй.
І це називається епізодичне вживання алкоголю. Як таких людей назвати? Ну, зараз ви зрозумієте далі, не буду давати оцінку, але от епізодичне вживання алкоголю – це від випадку до випадку. Це не системно, це не щодня, це не щороку, це не від свята до свята. А от наступний етап після тверезого етапу, після епізодичного, іде наступний етап, який називається систематичне вживання алкоголю. Що таке систематичне вживання алкоголю? Що будь-яке свято, яке є у нас на сьогоднішній день, він обов'язково там присутній алкоголь. В будь-якому виді, чи це шампанське, чи пиво, чи вино. Тобто ці люди вже на день народження не обходяться без пляшки, на Новий рік, на всі державні свята, чи релігійні свята, чи дні народження своїх всіх друзів, обов'язково він туди йде, бо він знає, що там буде алкогольна отрута. І це системники. І така категорія людей теж у нас є, і вони присутні. І от можна прожити, бути в тверезому стані, можна, так сказати, епізодично, а можна систематично. Що таке систематично, яка ще ознака систематичного вживання алкоголю? Щоб кожен зараз визначився, де він знаходиться. А у них є своя міра, міра вживання алкоголю. Вони знають, скільки вони за вечір можуть собі, чи за вечеринку, чи там на день народження можуть собі дозволити. Ну, у кожного своя міра. Перша ознака залежності алкогольної, коли вже нема міри. Коли в тебе доза росте 200 грам, 300 грам за вечірку, там виходить 500 міліграм за вечірку. Дехто хвастається, каже, а я літру можу горілки собі за вечірку в себе влити і нічого. А хтось може сказати, а я 2 літри, а хтось може сказати, а я 5 літрів пива, і нормально, і нічого тут такого страшного. Нічого страшного нема, але перший дзвоник, що це є залежність, що це вже перша стадія алкоголізму, можна сказати, це точно. А друга ознака – це вже конфлікт в сім'ї. Це коли конфлікт в сім'ї є, це друга ознака, що є залежність. Тому що якщо просто ти систематично, ти себе контролюєш, ти свою міру знаєш, ти, так сказати, чуть-чуть, і до тебе претензії, як вроді жінка ще не пред'являє. А от вже на першій стадії вже така є. Ще одна ознака є. Ще одна ознака є, що втрачається ситуативний контроль. Що це таке? От коли прийшов чоловік, приїхав, наприклад, на день народження, ну, на автомобілі, тут за кермом був. І ясно, що він прийшов на вечеринку і знає, що йому не можна, згідно законодавства, що у нас в законі заборонено п'яному бути за кермом.
А тут така гарна компанія, а в нього така тяга, і тут така закуска, така випивка. Думаю, ну що себе не взяти і не попробувати? І взяв собі, і думає, та чуть-чуть 100 грам, нічого такого страшного нема. Тобто людина втратила ситуативний контроль. Вона знає, що їй не можна, але тяга така сильна, що він взяв собі, дозволив чуть-чуть. І взяв себе, траванув. Ці всі ознаки, коли я вам розказую, вони вже давно всі проштудіровані, вже спеціалісти давно їх побачили. Вони їх тепер систематизували, а я потихеньку їх, як собріолог, вам розкриваю, щоб ви просто могли зрозуміти в сім'ї, хто у вас на якій стадії знаходиться. І тому, чим закінчується перша стадія алкоголізму? Що в кінці першої стадії починає вже, знаєте, день, потім на другий день тобі погано стало. І ти що хочеш зробити? Похмелитися. А вечором додати. Тобто в тебе починається двохденний запій. От коли починається запої двохденний, оцим закінчується перша стадія алкоголізму. А от друга стадія алкоголізму, вона якраз починається з того, що в тебе цих запойних днів стає вже не два, а три. А потім не три, а тиждень. А потім не тиждень, а 2 тижні. 2 тижні в запої і 2 тижні в незапої. Або, щоб ви зрозуміли, якщо в місяці у вас більше запійних днів, чим тверезих, це значить друга стадія алкоголізму. Людина вже знаходиться на другій стадії. Оце перша ознака другої стадії, що коли в тебе запойних днів більше, чим тверезих. Хочу вам сказати другу ознака на другій стадії. Уже конфлікт в сім'ї закінчується тим, що дружина розлучається з чоловіком. Все. Якщо розлучення відбулося з-за алкоголю, це значить не менше, ніж друга стадія. Це друга ознака. І хочу сказати ще третя ознака якраз другої стадії алкоголізму. Це коли вже на роботі проблеми. Розумієте, коли кінець першої стадії, в нього було 2 дня запоя. Тобто він в кінці тижня 5 днів пропрацював, а субота, неділя собі дозволяв травитися цією отрутою. А вже коли друга стадія, вже в 2 дні він не вміщався. Він спочатку вже п'ятницю захватив, починав з обіду з п'ятниці. Там півко пішло, там пішла горілка, і так собі на другий день похмелився. Чим можна відрізнити ще першу стадію від другої стадії? Якщо на другий день, після того, коли ти отруївся, а тобі погано і голова болить, а це болить тільки із-за того, що в нас є фермент в печінці, який розщепляє алкоголь. І цей алкоголь, коли розщепився, він називається ацетальдегід. А потім є інший фермент в печінці, який розщепляє цей ацетальдегід. А як цього другого фермента не вистачає, то цей ацетальдегід, коли багато є в нашому організмі, він дає оці адські болі. І тоді кажуть, треба взяти і похмелитися. Якщо є, ти похмеляєшся, тобі вроді якби легше стає, це друга стадія алкоголізму. Після першої стадії в тебе болі таких нема.
Доза висока, але болі нема. І ти кажеш, ти диви, який козак. Дивися, за вечір літр в себе всадив, і йому хоч би що. Шановні, ті, що так говорять, що він літру всадив і йому нічого, це перша стадія алкоголізму. Просто печінка в нього сильна і виробляє тільки цей алкоголь, тобто цей фермент, який розщепляє цей алкоголь. От тому я й прошу вас, що майте на увазі, що друга стадія, доза та сама, вже висока. По-друге, жінки вже нема, розлучився. По-третє, запійних днів більше, чим тверезих. І четверте, в кінці галюцинації. І конфлікт уже на роботі. Він уже із роботи пішов, бо тому що коли він почав задумуватися, що мені краще, п'янка чи робота? Та надоїла мені ця вже робота, та той директор такий не такий, та там копійки платять, та краще я... І він звільняється. Він не хоче собі признатися, що він вже залежний від алкоголю, що в нього вже друга стадія алкоголізму. І тому він прощається на другій стадії вже із роботою. І тоді переходиться на третю стадію. І які ознаки третьої стадії? Хочу сказати, що дуже мало людей до третьої стадії доїжджає. Це треба мати таке здоров'я, таку спадковість, щоб витримав організм оцю отруту. Хочу сказати, що 8 грам етилового спірту, тобто алкоголю, на 1 кілограм ваги тіла це є смертельна доза. Розумієте? Але просто беруть, розмішують цю отруту, тобто алкоголь в воді 60 на 40, і називають горілка. В середньому людина у нас в Україні, от в Україні, в середньому перша стадія триває 5 років. Що це значить? Що у чоловіків вони більш інший організм трошки, інший склад і ферментації, і вони можуть 10 років мати першу стадію алкоголізму, можуть мати 8 років. Це в залежності, яке вже покоління, ну, з покоління в покоління, скільки травиться цією отрутою. А жінки менше, вони швидше стають алкоголіками, тобто вони можуть мати або 3 роки, або 5. Але в середньому, коли взяти ті 10, а ті 3, в середньому десь 5 років перша стадія. Скільки триває перша стадія алкоголізму, стільки ж часу триває друга стадія. Тобто, якщо перша стадія 5 років, то друга стадія теж 5 років. Якщо перша стадія 10 років, то друга стадія теж 10 років. Але ясно, що воно, хочу сказати, що воно закінчується тим, що переходиться на третю стадію. Завжди друга стадія завершується третю, якщо він ще в живих залишився. Бо пам'ятаєте, як я вам говорив, що коли перша стадія і він за кермом, тобто втратив ситуативний контроль над собою, і п'яний сів за кермо, а скільки у нас п'яних за кермом роблять аварії і скільки гине людей? Хочу сказати, в середньому у нас гине людей 10 тисяч в рік. А в більшості це роблять ті, хто в якому стані знаходилися, в алкогольному, коли вони не контролюють, що відбувається, яка реакція.
Іменно на дорозі. Хочу сказати третя стадія, чим вона завершується. Перша ознака третьої стадії, що вже максимальної дози нема, вона різко падає, і йому в день хватає всього 100 грам. Друга ознака, що органи в нього вже всі відключені, що він вже така хвора людина, що він навіть не може вантажником працювати, він не може ніяку роботу робити не може, сили нема. Організм вже так зносився, бо тому що отрути вже більше, нема тих ферментів, нема як переробляти ці токсини виводити, цей алкоголь виводити з організму, що він вже ніякої роботи не може знайти. Хочу сказати, на другій стадії, в кінці другої стадії, вони що роблять? І якщо жінки, хочу вас попередити, в кого друга стадія ваших чоловіків, вони все роблять, як би вас жити і продати майно, продати квартиру, продати будинок. І за безцінь вони продають свій будинок, своє майно. І на третій стадії вони залишаються взагалі без якого майна. У них немає ніякого будинку. І вони тоді стають бомжами. Робити вони вже нічого не можуть, жити вже нема де. Бо тому що вже все пропито і все продано, або в них забрали силою, або розвелися розумні жінки і не хочуть його, щоб він пропив і майно, і дітям, щоб щось залишилося. Оце такі три ознаки. Який вихід з цього я бачу? Шановні, якщо хтось знаходиться на якомусь етапі, то хочу сказати, якщо ви стали алкоголіком вже першої стадії, у вас залежність першої стадії, то у вас тільки один шлях. Не можна повернутися до системного вживання, вже не можу. Ці люди, які вже мають першу або другу стадію, я вже не говорю до третьої стадії, в них тільки одна дорога до смерті, до сміттєвого бачка, і потім просто можна поховати. Вихід у вас один. Тверезий спосіб життя. Повернутися до того дитинства. Перші 10 років, як я вам казав, можете стати той стан, який у вас був в дитинстві. Тільки єдиний шлях, який у вас є, це стати тверезий спосіб життя. Не можна навчити той, хто має залежність, хоч першу або другу стадію, навчити його помірно, чуть-чуть травитися цією отрутою. Не можна. Він завжди буде травитися і буде рости. А доза і шлях, і оце дорога до смерті. І тому я вам рекомендую йти дорогою тверезості, дорогою життя, і ви завжди будете здорові, щасливі і успішні.